Доброго дня, мої любі діти! Подивіться у віконечко, яка гарна, чаруюча пора року зима. Вона вам подобається? А чим вона вам там подобається? Своєю красою, розвагами, а ще взимку дуже багато свят. І ось напередодні свята, а яке ж буде свято, скоро ми будемо відмічати, коли все прикрашено і красиво. Ми чекаємо на якесь диво. Всі діти сміються, танцюють, тому що на поріг ступає яке свято? Так, приходить Новий рік. А що ж головне, коли відбуваються всі новорічні різдвяні свята? Без чого не існує цього свята? Вірно, без ялинки. А яка ялинка? І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, всіх нас із святом привітала. А чим же прикрашаємо ми ялинку? Вона на свято дуже яскрава, гарна, прикрашена кульками, гірляндами, сніжинками, цукерками. І ось сьогодні я вам пропоную виготовити таку ялинку. Але пам'ятайте, що ялинка жива істота, і ми всі знаємо, що її треба берегти. І ось я вам пропоную виготовити ялинку із всього матеріалу, який є поруч. Можна виготовити ялинку з тканини, із стрічок, з паперу, з серветок. А сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку йолочку з картону. Для цього нам потрібен зелений картон, різнокольоровий пластилін, дощечка, ножиці, олівець. Ось подивіться, як ми починаємо виготовляти ялинку. Ми беремо картон, згинаємо по довгій стороні навпіл, куточок до куточка, сторона до сторони. Ось так. Загинаємо по лінії згину. Тепер мені треба з'єднати ось куточки нашого такого прямокутничка, які ось навпроти, роблячи основу ялиночки. Від цієї лінії іще я роблю таку на невеличкій відстані ще одну лінію. Ось таку. Це для того, коли ми будемо робити надрізи, щоб на однаковій відстані вони були. Потім можете зробити, накреслити ось такі лінії, щоб були смужечки однакові.
І потім по цим смужечкам ми робимо надрізи. Але спочатку по цій основній лінії я зрізаю зайвий папір. Ось від куточка до куточка. А тепер по цим накресленим лініям роблю надрізи. Я накреслила тому, щоб всі мої смужки були однакового розміру, однакового. І так продовжуємо до кінця, до макушечки. Все. Ось так. Коли ми розвертаємо, у нас вже виходить ялинка, але не зовсім така. Подивіться, ось тут у нас є на цій ялинці смужечки. Ми повинні по черзі через одну смужечку згинати в різні боки. Ось наші ці віти, гілочки, виходить. Ми зробили надрізи, вирізали і получилися ось такі віти. Ось так. Одна гілочка назад, ми згинаємо другу вперед. Таким самим чином до гори. Всі-всі гілочки ось так рукою прогинаємо. Можна тут ще теж зробити один надріз в самій макушці. Так, пальчиками притискайте, щоб наша ялиночка стояла гарно. Так. Не поспішайте. Треба її встановити так. Так. Ось подивіться, яку ялиночку ми зробили. Але тепер треба її прикрасити. Прикрашати будемо пластиліном різнокольоровим. Ми вже вчилися робити, відщепуємо невеличкі шматочки від пластиліну, відчіпнули ось так пальчиками. Потім ці шматочки маленькі кладемо на долоньку, другою долонькою прикладаємо і по колу ось так розкочуємо коловими рухами. І коли ми розкатали так, у нас вийшла ось така кулька. Ось такі кульки я вже заздалегідь зробила. І ось цими кульками ми будемо прикрашати нашу ялинку. Ось, поклали кульку, притиснули різнокольоровими кульками. Спочатку я прикрашу білими кульками, жовтими, червоними. Ось ми багато розкатали ось таких кульок. І тепер їх прикрашаю. Ось. Подивіться, яка гарна ялинка, яка гарна прикрашена ялиночка у нас вийшла. І я гадаю, свої оселі, свої помешкання і домівки ви прикрасите такими гарними ялиночками, які будуть прикрашати всю вашу оселю, вашу душу. Виготовляйте ялинки. Хорошого вам настрою і гарних новорічних свят. До побачення, малята. Всього доброго!